Доброго дня, це все у вас, так?
Да.
Так, бананчики по 65 гривень, водичка 117 гривень з вас. Але зачекайте, з грошима я новий продавець, мене Женя звати, і я незвичайний продавець. Я пропоную людям перевірити вдачу. Ви вдачлива людина?
Ну, не знаю.
Як вас звати?
Віка.
Віка. Дивіться, в мене, Віка, є таке колесо фортуни, і ви можете забрати ці продукти безкоштовно або з якоюсь знижкою. Все, що вам потрібно, це покрутити колесо, дізнатися, чи вдачлива ви людина. Спробуємо? Давайте. Вау! Що ми бачимо, це мінус 500 гривень. Вікторія, ви взяли продуктів на 117 гривень, тобто ви можете взяти ще продуктів на 383 гривні просто так. Що мені вам дати на 383 гривні?
Давайте дві бутилки олії.
263 ще.
Оту лікарську ковбаску, ну зважте, наскільки вона?
На 265. Тобто ви мені ще 2 гривні доплатите.
Чудово.
Ваша решта 48 гривень.
Дякую.
Ось так просто зайшли, завдячуючи вашій вдачі, та забираєте лише за 2 гривні, уявляєте?
Я вам дякую.
Все, і я вам дякую. І сарафанне радіо, знаєте, що таке?
Знаємо.
Підіть і розкажіть всьому селу. І до побачення, гарного вам дня!